Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. УАФ хоче грати матчі плей-офф чемпіонату світу в Польщі. Динамо Київ попрощалося із тренером, подякувавши за все. Ігор Суркіс ухвалив рішення щодо Шовковського. Юрій Вернидуб отримав пропозицію очолити відомий клуб. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Стало відомо, де збірна України може зіграти матчі проти Швеції та Польщі у плей-офф відбору на чемпіонат світу. Українська асоціація футболу перебуває в активному пошуку стадіону на матч плей-офф відбору на чемпіонат світу проти Швеції та можливий фінал кваліфікації проти Польщі. Згідно з інформацією відомого польського журналіста Пьотра Слонки, Польща є основним місцем проведення ігор плей-офф відбору для збірної України. Однак УАФ також розглядає варіанти у Відні та Чехії. Раніше головний тренер збірної України Сергій Ребров неодноразово заявляв, що він проти того, аби Україна грала потенційний матч проти Польщі у цій країні. Однак поки варіант проведення гри у Кракові, Вроцлаві чи Варшаві є пріоритетним для УАФ. Якщо УАФ вибере саме Польщу як домашню країну для цих двох матчів, то треба гнати таки УАФ зі своїх посад. Як можна грати домашній матч на полі країни суперника, незрозуміло. Найкращим рішенням у цій ситуації було проведення поєдинку в нейтральній країні, на кшталт Чехії чи Німеччини, але точно не в Польщі. Звісно, нам всім хотілося, щоб ці поєдинки пройшли в Україні, і враховуючи поточну ситуацію в країні, це цілком реально. Але поки відштовхуємося від варіанту, що навесні нам ще не дозволять грати вдома. А тому УАФ повинна максимально включитися та відстояти власні інтереси нашої країни, а не інтереси поляків, які останнім часом відверто глузуються як з нашої країни, так і з нашої збірної, якщо зайти на їх футбольні форми. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що Україні не треба грати проти Польщі саме у Польщі, а треба вибрати іншу країну, то поставте лайк цьому відео. Юрій Вернидуб підтвердив перемовини з багаторазовим чемпіоном Болгарії. Відомий український спеціаліст Юрій Вернидуб підтвердив, що спілкувався з представниками болгарського Лудогорця щодо можливої співпраці. Проте поки відмовився розкривати усі деталі. Цитуємо тренера. Ми дійсно розмовляли з Лудогорцем, але поки зарано казати, що я підписую контракт. Зараз я знаходжуся в Запоріжжі. Так, я дуже засумував за роботою, але треба потерпіти. Дасть Бог, все буде добре. В будь-якому випадку мені треба дозвіл на виїзд за кордон, або чекати лютого, поки мені виповниться шістдесят років, розповів Вернидуб. Нагадаємо, спеціаліст очолював Криворізький Кривбас з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. У минулому сезоні Кривбас під керівництвом Юрія Миколайовича посів п'яте місце в турнірній таблиці. Цього сезону Вернидуб поки без роботи.
Дуже дивно, чому наші президенти не запрошують такого фахового тренера, як Вернидуб, у свої команди. Юрій Миколайович вже неодноразово доводив, що він майстер своєї справи та усього тренерського цеху. Його Зоря, Кривбас та Шериф не раз демонстрували цікавий та головне результативний футбол. І ті ж самі Карпати, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять або інші українські амбітні клуби могли звернути свою увагу на тренера, але чомусь цього не роблять. Те ж саме стосується київського «Динамо», яке запрошує на тренерський місток легенд клубу Хацкевича, Михайличенка, Шовковського, але чомусь тільки не Вернидуба, який фактично лежить у киян під носом, але чомусь Суркіс постійно ігнорує Вернидуба та не хоче давати йому шанс. Друзі, як ви вважаєте, чи міг би Юрій Вернидуб вдало заявити про себе в «Динамо»? Чи він би не показав ніякого результату в київському клубі? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. Стало відомо, чи зіграє Андрій Ярмоленко в цьому році за «Динамо Київ». Український вінгер київського «Динамо» Андрій Ярмоленко отримав м'язове ушкодження, повідомляє видання «Динамо Київ точка ю а». За інформацією джерела, ця травма потребує тривалого процесу відновлення. Очікується, що в найкращому випадку тридцятишестирічний футболіст повернеться до тренувань через два тижні. Відзначимо, що в цьому сезоні Андрій Ярмоленко провів сімнадцять матчів за «Динамо» на клубному рівні та забив три м'ячі. Чесно кажучи, з Ярмоленком та без ми вкотре бачимо знову різне «Динамо». Видно, що Андрій – це лідер не тільки на полі, але й за його межами. Втім, на жаль, вік вже дає про себе знати, і постійні травми Ярмоленка не виникають просто так. Мабуть, Андрію вже варто завершувати з футболом, але тут питання знову ж таки до менеджменту киян. Чому за стільки років вони не зуміли підготувати Ярмоленку гідну заміну? Адже при всій повазі до Кабаєва і Волошина, за менталітетом, впливом на гру та роздягальню, вони і близько не дотягують до легенди Ярмоли. Руслан Ротань хоче забрати в Полісся легіонера з іншого клубу У П Л. Житомирське Полісся планує точково посилити атакувальну ланку команди, здійснивши трансфер легіонера Олександрії. Як стало відомо порталу Спорт точка ю а, головний тренер Вовків Руслан Ротань хоче знову попрацювати разом із албанським легіонером Тедді Царою, якого тренував у розташуванні Олександрії. Вовки поки не робили офіційних пропозицій містянам щодо трансферу, але перемовини продовжаться взимку. Відзначимо, що Тедді Цара в цьому сезоні провів п'ятнадцять матчів за Олександрію та забив чотири м'ячі. Футболіст є лідером клубу. В Олександрії Ротаня минулого сезону Тедді Цара дійсно непогано сяяв, а тому не дивно, чому український тренер хоче забрати албанця зараз собі в Полісся. Тим паче Назаренко не підходить під ігровий стиль Ротаня, а от Цара більше вписався в нього. Тедді – це приклад непоганого недорогого легіонера, який засяяв у П Л, і тут, безумовно, браво менеджменту Олександрії, які знайшли його взимку минулого року. Якби всі клуби У П Л так гарно працювали над скаутингом, то ми б мали більш потужну лігу з індивідуально сильними футболістами. Але, на жаль, в українських реаліях це не завжди вдається зробити.
Динамо Київ ухвалило рішення щодо Шовковського після ганебної поразки в У П Л. За інформацією порталу «Тото таке», президент «Динамо» Ігор Суркіс не планує відправляти у відставку головного тренера команди Олександра Шовковського після поразки в останньому матчі У П Л проти Колоса. Директор медіадепартаменту «Динамо» Андрій Шахов дав пораду вболівальникам «Динамо» набратися терпіння та почекати, поки погана серія в «Динамо» закінчиться. Нагадаємо, що кияни виграли тільки один матч з останніх дев'яти в У П Л. Більш того, «Динамо» має вже три поразки поспіль в У П Л. Це антирекорд клубу. Команда зараз перебуває на шостій позиції, маючи за тринадцять матчів лише двадцять очок. Не знаю, що ще треба зробити Шовковському та кому ще програти, щоб його нарешті звільнили з «Динамо». Такий безлад, який зараз твориться в київському клубі, просто недопустим. «Динамо» зараз потихеньку перетворюється на середняка У П Л. І навіть наступні матчі проти Полтави і Кудрівки, якщо й будуть успішними для киян, то це ні про що не говорить, адже проти сильних опонентів або середняків ліги «Динамо» грає погано. У киян лише дві перемоги над клубами з топ десять, над Кривбасом і Поліссям. Усі інші матчі або нічиї, або поразки. Це не показник гранду українського футболу. Те, що Шовковський себе вичерпав, було помітно ще влітку після поразки від Пафосу в Лізі чемпіонів, але президент «Динамо» чомусь продовжує вірити, що ніякої кризи в клубі немає, і з командою все гаразд. На жаль, найбільше від цього страждають самі фани біло-синіх. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що Шовковського треба звільняти з «Динамо», то поставте лайк цьому відео. В «Динамо» виступили з заявою до тренера, подякувавши за віддані роки клубу. Колишній хавбек «Динамо» та збірної України Сергій Рибалка повідомив, що завершив професійну кар'єру гравця і переходить до роботи тренером. На цю новину відреагувала прес-служба «Динамо». «Динамо Київ» дякує Сергію за роки, проведені в біло-синій футболці, та за вагомий внесок у спільні досягнення. Упевнені, що його досвід, футбольне бачення та характер стануть міцним фундаментом для становлення успішної тренерської кар'єри. Бажаємо Сергію Рибалці натхнення, перемог та професійного зростання на новому шляху. Нехай тренерська робота приносить йому задоволення, розвиток та нові досягнення. Йдеться у повідомленні киян. Друзі, а як ви думаєте, чи вийде з Рибалки гарний тренер? Чи він піде стопами Шовковського, Хацкевича та інших? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.